Всім привіт! Нагадую, що я Марина, і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І я думаю, що вам цікаво, де ж я була. Я була на події, котра трапляється один раз на 100 років. А саме я була в Стамбулі на святкуванні сторіччя Турецької республіки. Чому я туди поїхала? Тому що українців і турків об'єднує прагнення свободи і незалежності. І українці платять високу ціну за свою свободу і незалежність. Саме так робили турки за свою довгу-довгу історію. Зараз я вже вдома, я відпочиваю, і я для повного релаксу от в піжамі. В мене вдома у нас поки що <laughs> електрика є, не все побомбили. І дуже тепло, і для повноти релаксу я от так в такій обстановці домашній вам розповім, чому саме я поїхала до Стамбула. Поїхала я, по-перше, я ж казала вже, щоб потрапити на це свято, а саме чому Стамбул. Я вже багато разів казала, що я кримчанка, я з Криму, з Євпаторії. І в нас в кожному кримському місті є таке поєднання і християнства, і мусульманства, і іудаїзма. Тобто в нас є і християнські церкви, і синагоги, і мечеті. І навіть Феодосію називають Кучук Стамбул, тобто маленький Стамбул. І саме я думала, що і своє відео я теж назову від маленького Стамбула до великого Стамбула, тому що Євпаторію теж можна назвати маленьким Стамбулом. І ще й тому, що там є мечеть Джума Джамі, котру побудував знаний, видатний архітектор турецький Хаджа Сінан. Кажуть, що він почав будівництво, потім його учні завершили його справу, але, тож за його проектом Джума Джамі в Євпаторії була побудована. І в Євпаторії є такий квартал маленький Єрусалим, тобто там на такій невеличкій території. Я дуже хвилююсь, друзі, перепрошую за це, бо я емоційна така жіночка і переповнюють мені емоції, мої враження від цієї подорожі. Тобто, вибачте, будь ласка. Ну, зато проте я така щира. І от там на такому невеличкій території в нас і мечеть, і синагога, і православні храми. І саме так і в Стамбулі, там ну, переважна більшість мечеті, там є і храми різних християнських конфесій, і, до речі, 16 синагог.
Як я перше потрапила в Стамбул, я не буду вам розповідати всю історію Стамбула, бо я дуже люблю такі місточки робити. І от такий самий місточок, ну, перший місточок – це мечеть Джума Джамі в Євпаторії, а по-друге, це Стамбульський ліцей Істамбул Лісесі, котрий до анексії багато років був партнером гімназії, де я працювала, де я викладала англійську мову. І турки, вони дуже патріотичні, вони дуже зберігають пам'ять про своїх героїв. І от під час Першої світової війни цей Істамбульський ліцей був військовим шпиталем. І там його мури були жовтого кольору. І вони збереглися до сьогодні. Саме в жовтий колір фарбують стіни цього ліцею. А учні, вони носять такі чорні краватки. А всі-всі годинники в ліцеї, вони завжди показують один і час, це 3:30 ночі, коли трапились трагічні події. І під час цих подій 50 учнів, випускників, котрі були вже офіцери, загинули при Галіполі. Там англічані вночі вдарили артилерію, якщо я не помиляюсь, там загинуло декілька тисяч одразу турецьких військових і 50 офіцерів, випускників цього ліцею. І от на згадку про ці трагічні події, там я кажу, що там, як вони зберігають цю пам'ять. А далі місточок з Закарпаттям. Коли я приїхала в Закарпаття, я почала вивчати історію, почала вже потім працювати екскурсоводом. І всі знають, що в нас височіє замок, Мукачівський замок над містом, замок Паланок. І от в 17 столітті, майже 3 роки, Ілона Зріні, видатна така жінка, боронила цей замок. А її другий чоловік Імре Теколі, він був поза межами замка, але теж боровся за незалежність Угорщини від австрійців. Але сталося так, що ця війна була програна, але за обороною Мукачівського замка спостерігали і в Великій Британії, і в Європі, і в Туреччині. І от турецький султан надає притулок Ілоні Зріні і її чоловіку. Також турецький султан надає притулок і подружжю Берчені, Міклош Берчені і його дружина Крістіна Чакі. Вони теж приймали участь і підтримували цю визвольну боротьбу угорців проти Габсбургів. І коли ця війна була програна, то вони теж знаходять собі дом в Туреччині. І турецький султан надає їм прихисток. От така історія, такі зв'язочки. Я же, оскільки я вже в Стамбулі була, то я обрала собі іншу програму. І я на другий день поїхала до району Балат. Ну, район це в масштабах Стамбула це квартал. <laughs> І цей квартал розташований вже в великому-великому районі Фатіх. І чому саме Балат? Ну тут вже зв'язочок з Іспанією, тому що в 15 столітті, а точніше в 1492 році, в Іспанії почалася реконкіста, тобто повернення християн до Іспанії. А на той час там жили і євреї теж. І щоб вони там залишилися, да, в своїй країні, вони могли це зробити за умови, що вони стануть християнами. І не просто проголосять, що я християнин, а будуть спостерігати, робити перевірки, що вони дійсно християни. І от євреї вимушені були поїхати до інших країн, а саме вони поїхали, багато з них поїхали саме до Стамбула. Турецький султан Баязід надає їм теж прихисток, і саме в цьому районі Балат він дозволяє їм вже будувати нове життя. А як звалися євреї, котрі жили в Іспанії? Вони звалися сефарди, тому що на древньому івріті сефард – це саме і назва Іспанії. Дуже яскравий, ви побачите на моєму такому відео, наївному, я би так казала, або дуже щирому, емоційному, як виглядає той район Балат. Він дуже яскравий, там багато таких креативних і кафе, і крамничок, і антикварних крамничок, і чого там тільки немає, але там є одне але. Він так розташований, ну майже ці вулиці вузенькі йдуть перпендикулярно головної трасі. І якщо ви йдете вгору, да, хто ходить вгору, то знає, що вгору набагато легше підійматися, ніж потім з тої гори спускатися. А там височіє ще величезний, величезний ортодоксальний грецький монастир. І завжди дорога має йти до храму. От я дійшла до того храму, а потім я дивлюся вниз, а там майже така вертикаль. І ця бруківка старовинна, вона, ну, надзвичайно слизька. І як я спустилась, я не знаю. А вулиці вузенькі, тротуари там, ну, от приблизно там, ну, пів метра не мають ці тротуарчики, але по вулицям там постійно автівки, мотоцикли, скутери і все таке інше. Але я спустилася, <laughs> дякувати Богу, і я потрапила, знаєте, на аукціон, де продавали антикварні речі. Отакий цей Балат. Я там ще буду такі робити невеличкі вкраплення, да, свої розповіді, котрі я вже робила там безпосередньо в Стамбулі. Отак, я не буду вас втомлювати, я просто дуже вас ну, хочу заохочити по можливості подорожувати. Зараз це вже не коштує таких грошей великих, і можна знайти такі собі бюджетні подорожі. І я зрозумію, що літаком подорожувати комфортніше, але коли ти їдеш автобусним туром, то ти бачиш країну. От ми проїхали Румунію, яку я дуже люблю, ми проїхали Болгарію, і ми потім вже подорожували Туреччиною. Друзі, я бажаю вам терпіння, щоб подивитися і послухати ще там мої коротенькі розповіді, саме безпосередньо зі Стамбула. А подалі я вже в наступних відео буду робити вже безпосередньо про Закарпаття. Хоча, якщо там ще буде щось цікаво, я теж вам про це все розповім. Ну все, приємного вам перегляду, бережіть себе і до нових зустрічей. Пока-пока.
Ой, affedersiniz. Світ стає більше і більш глобальним. Як то кажуть англійці, що світ зараз таке велике глобальне село. Отут хтось мешкає за цими дверима блакитними, але тут що схоже? Бачите, тут на кахелі, да, які привезли, я так думаю, що з Барселони, тобто з Іспанії, і тут цифра 13. А на моєму будиночку теж на кахлі, котре теж привезено з Барселони, номер 7. Отаке. І тут, до речі, я зараз відео зробила і виложу фото. Неймовірний старовинний будинок. І ну, це якась казка, це просто казка-казка.
Отак. Друзі, от зараз я на Балаті. Зрозуміло, що я дуже скучила за турецьким чаєм. Я його дуже-дуже люблю. І я вже чай цей майже допила зараз. І хочу вам розповісти таку історію, що трапилась з нами сьогодні. Ми поїхали до таксі Майдан. Ми їхали трамваєм, але нам треба було робити пересадку. Ми виходимо з трамваю і розуміємо, що ці схеми, вони тут ні до чого. І як з'ясувалося, нам треба було пересаджуватися на фунікульор. І тут підходить до нас літня така жіночка, і вона каже, що... А ми її нічого не питали, просто вона чула, що ми, ну, постійно кажемо таксі Майдан, Істікляль. І вона каже, ми з чоловіком їдемо зараз саме на таксі Майдан і саме на Істікляль поїхали разом. І тут підходить її чоловік. Вони, як потім з'ясувалося, ми дуже дивно спілкувалися, бо я розмовляла з нею турецькою, а вона зі мною англійською. Уявляєте собі? Тобто вона, ну, насправді вона так думала, що я розумію краще англійську, ніж турецьку, але я намагалася відповідати їй турецькою мовою, вона теж зрозуміла. Вони приїхали на святкування сторіччя республіки з Бурси до своїх онуків. Що далі? Далі відбувалося таке, що треба за фунікульор було розрахуватися, і чомусь наша картка не працювала саме в цьому терміналі. І чоловік цієї жіночки приємної, він сплатив за наш проїзд самостійно і казав, що вже йдемо далі. Ми сідаємо до фунікульору, продовжуємо розмову, я його там багато-багато разів дякувала йому. Но він каже, якщо сьогодні свято, то для гостей буде безкоштовно. На тому ми і порішили. Але виникало питання, а як нам їхати далі? Як нам розрахуватися, якщо карта не працює? Хоча MasterCard, вона працювала і за трамваями розраховувалася, і за їжу розраховувалася, все ок. І тут я думаю, ну, є альтернатива, альтернатива – це iPhone. І там саме на iPhone саме така картка, але чомусь на зворотньому шляху ми розрахувалися айфоном. І отака історія. Тобто, ну, дуже-дуже приємно, що люди, вони є люди, і є, ну, просто не люди, а навіть не орки. Коротше, русня, вона така русня, що просто жах. Зараз я тут доп'ю чай свій улюблений і буду далі подорожувати цим Балатом, бо це правда, ну тут просто казково. Все, пока-пока, друзі.